На календарі та за вікном вже весна. Із прохолодною, похмурою погодою та з температурою плюс 1, плюс 6 градусів тепла зустрічає усіх жителів Тернопільщини перший тиждень березня.
Найближчих 2 дні Тернопільщина буде перебувати в полі підвищеного атмосферного тиску, тому істотних опадів ми не очікуємо. Вітер переважатиме в нас західного напрямку швидкістю 7-12 метрів за секунду. На окремих ділянках доріг збережеться ще ожеледиця і температура повітря в нічну пору доби становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла на 2 доби, а денна на завтра чекаємо в градаціях від 4 до 9 тепла.
Перший місяць весни буде похмурим та інколи дощовим, а температура повітря коливатиметься вдень від 4 до 14 градусів тепла. Але, як зазначають метеорологи, зима ще не завершиться. І вже в цю п'ятницю очікуватимемо проходження холодного атмосферного фронту, а також опади у вигляді мокрого снігу. Таку ж погоду фахівці прогнозують і на вихідних.
Нестійкою буде погода також і у суботу. Чекаємо опади знову ж таки різного фазового стану, кількістю від невеликих до помірних. І температура повітря нічна буде знижуватися до 3-8 градусів морозу, денна буде близькою до 0 градусів. В неділю поле підвищеного атмосферного тиску, істотних опадів не чекаємо, на дорогах ожеледиця в нічну та ранкову пору доби.
Із наступного тижня метеорологи прогнозують похмуру погоду та незначне зниження температури повітря. А вже під кінець місяця очікують потепління. Термометри порадують тернополян високими температурними показниками.